ОЛЕКСАНДР КРАЄВ, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Так, вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Ну, давайте трошки з несподіваного почнемо. Не з міжнародної політики, а ми всі з вами живемо в Україні, всі ми читаємо новини. Ось щойно ми почули, що президент наклав вето на законопроект про електронне декларування. Як ви вважаєте, чи буде ця новина, скажімо так, приємною, не знаю, як підібрати інше слово, для наших міжнародних партнерів, як вважаєте? Давайте прокоментуємо.
Ну, по-перше, нам треба не забувати, що умови для надання Україні додаткового фінансування, умови, в першу чергу, для поствоєнної відбудови України, для того, щоб сюди наші західні партнери пускали інвестиції від своїх великих донорів. В першу чергу це реформи. І причому реформи дуже комплексні. Нема такого, що ми зробимо умовно тільки судову реформу і все буде класно. Питання електронного декларування відкритих реєстрів – це якраз частина одразу декількох реформ. Це, по-перше, це частина реформи підзвітності і прозорості влади, яку від нас вимагають дуже давно. І, по-друге, це частина антикорупційної реформи, це попередження корупції, викриття фактів корупції. Тому, насправді, це дуже позитивний сигнал, який правильно сприйметься на Заході. Особливо на фоні того, що ми продовжуємо переговори щодо саміту миру, ми продовжуємо переговори щодо нашої підтримки і в форматі Рамштайну, і в форматі двосторонніх відносин, і в форматі так званих гарантій безпеки від країн Групи Семи. Тобто в усіх цих площинах кожен невеликий крок, кожен публічний крок в контексті наших реформ все рівно буде сприйматися дуже-дуже позитивно.
Що ви скажете з приводу ще одного? Ну, давайте потім уже будемо говорити про справи міжнародні. Вчора ще ж з'явилося опитування про корупцію.
Ну, добре.
І, власне, там сімдесят вісім, так, сімдесят вісім відсотків вважають, що президент несе пряму відповідальність за корупцію. Одразу почалися реакції з оточення президента. Вони почали писати, що це, власне, не так. І от я зараз у гостей запитую, і у вас, зокрема, так само, чи стежать наші міжнародні партнери, власне, ось за такими опитуваннями? Ну, чи вони для них занадто дрібні, щоб на них реагувати? Як вважаєте? Чи може це якось змінити ставлення до України?
Ну, дивіться, я не думаю, що це якимось чином змінить, тому що це, умовно, внутрішньоукраїнська думка про внутрішньоукраїнську проблематику. Тому за правилами роботи посольств країн Групи Семи, за правилами того, як взагалі робиться дипломатія, ця інформація потрапила до центрів. Тобто, так чи інак, але умовний там другий або третій секретар політичного відділу кожного великого посольства, він мав прозвітувати про те, що так, є ось таке сприйняття президента Зеленського. І, відповідно, український народ так-то, так-то бачить такі-то, такі-то проблематики.
Але я не думаю, що це певним чином буде впливати на прийняття якихось рішень, бо, знову ж таки, ми з вами говоримо просто про сприйняття. З моєї точки зору, ми говоримо про дуже спотворене сприйняття, і Зеленський в цьому плані сам потрапив в цю пастку. Тому що, як ви пам'ятаєте, ще з дев'ятнадцятого року президент грішив тим, що, ну, скажімо так, виходив за рамки повноважень, наданих посту президента України Конституцією України. Тобто він мав, мав е, за звичку напряму давати накази, умовно, депутатам, напряму давати доручення міністрам, заступникам міністрів, місцевим головам, місцевому самоврядуванню. Тобто він виходив за межі своїх повноважень, він себе асоціював з усім, що відбувається. І, відповідно, тепер він має такі наслідки, що населення не сприймає місцевий рівень у відриві від Зеленського. Тепер все, що відбувається, за все відповідальний Зеленський. Це не є диктатура персе, бо я чув, що деякі колеги казали, що це вже диктатура. Це просто...
Спробуємо ще раз перенабрати, Олександре. Чи, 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 давайте поговоримо ще, мабуть, ми вас все-таки чуємо. Чи краще перенабрати? Мабуть, давайте перенабирати. Олександр Краєв був з нами на зв'язку і був і зараз з'явиться в нашому ефірі. Я нагадаю, що кілька хвилин тому з'явилося відео звернення Володимира Зеленського, який заявив про те, що він наклав вето на законопроект про електронне декларування, який мав залишити реєстри закритими ще на рік. Сказав, що вранці до нього надійшло цей закон із Верховної Ради, і, на його думку, обмеження станом на зараз неприйнятні, тому таке рішення. Олександр повертається до нашого ефіру. Олександре, продовжуйте, будь ласка, ми вас чуємо і, сподіваюся, так, і бачимо, і чуємо.
Так. Ну, якщо підсумувати те, про що я говорив, то, в принципі, це не буде проблемою на міжнародному рівні. Це, скоріше, просто показник, що Зеленський сам себе загнав у глухий кут інформаційний. Бо коли він намагався себе асоціювати з усіма процесами, які відбуваються в Україні, коли він намагався себе показати як відповідального за всі ті процеси, які відбуваються в Україні, він фактично тепер зробив себе відповідальним за всі ті проблеми, які паралельно з цими процесами відбувалися.
Почули. Давайте говорити далі про вже справи міжнародні, які так чи інакше стосуються війни, а точніше напряму її стосуються. Там Кім Чен Ин, диктатор Північної Кореї, вже є інформація, начебто він заїхав на територію Російської Федерації, десь там він їде своїм розкішним, мабуть, приватним бронепотягом, прямує в Владивосток, а там Путін. Будуть вони зустрічатися. Якими можуть бути результати цієї зустрічі, як вважаєте?
Ну, ми з вами спостерігаємо класичний випадок співпраці двох схожих політичних систем, двох абсолютно диктаторських, автократичних систем, які дійсно, окрім один одного, мають дуже і дуже мало потенціалу для співпраці і взагалі союзників в світі. Результати, мені здається, доволі очікувані.
Північна Корея почне передавати росіянам озброєння, можливо, вона навіть поділиться з росіянами якимись своїми таємними надсучасними технологіями, ну, це вже цитуючи, скажімо, північно-корейське телебачення. А взамін Росія почне по максимально зниженим цінам, по максимально льготним поставкам надавати Північній Кореї ресурси і, в першу чергу, їжу. Бо як би це не було дивно, який би образ Північна Корея з себе не робила, давайте не забувати, що це країна, в якій третій рік продовжується систематичний голод, з якого вони через кліматичні умови, через недолугий менеджмент, вони досі не можуть вибратися. Тому насправді це буде доволі класичний диктаторський обмін зброї на їжу.
Зрозуміли, будемо стежити за тим, що, про що вони там будуть домовлятися під, під час зустрічі. Я думаю, що ми не раз будемо це обговорювати в прямих ефірах. Тим часом президент України Володимир Зеленський попередив, що російський диктатор Володимир Путін найближчої зими буде лякати увесь світ застосуванням ядерної зброї. І там, от якщо згадувати Корею, там же ж і Північна Корея спустила на воду нового підводного якогось човна, там, який може завдавати удари, ядер, ну, застосовувати ось ці ядерні атаки. Як ви вважаєте, чи погоджуєтесь, точніше, ви з тезою, що Путін не буде продовжувати лякати світ застосуванням ядерної зброї, можливо, буде робити це в якійсь іншій формі, до цього нам невідомій?
Ну, насправді в нього, на жаль, досі залишається ця можливість, а якщо ця можливість залишається в росіян, то вони будуть її використовувати. На жаль, для нас чи не єдина сфера зовнішньої політики і безпекової політики, в якій росіяни дійсно вміють працювати, так це так звана реактивна політика. Тобто вони завжди знають, скільки в них інструментів, вони завжди знають, які це інструменти, вони, на жаль, знають, що з ними робити. Вони не дуже гарно грають в стратегію, вони не дуже гарно планують, але в плані того, щоб зреагувати, щоб змусити всіх про себе говорити, щоб привернути до себе увагу, ну, в цьому вони, на жаль, майстри. Тому мені здається, що в росіян досі є доволі непоганий потенціал застосування цих елементів. Проте, окрім того, що росіяни це роблять дуже публічно, дуже гучно, спеціально провокативно, давайте не забувати, що паралельно з цим у нас і Штати якби проводять відповідні дії, реагуючи на те, що робить Росія. Просто Штати не роблять це настільки публічно, вони роблять це більш з професійної точки зору. Наприклад, у нас це дуже мало висвітлювалося, але і лише протягом цього року Сполучені Штати Америки вже двічі проводили повномасштабне тренування стратегічних ядерних сил стримування. Зразу поясню, ядерні сили стримування – це ті сили, які розміщаються на суходолі, тобто або в Сполучених Штатах, або в країнах-союзницях. І кожного разу ці навчання були приурочені, точніше підв'язані по часу до якихось російських провокацій, скажімо, на ЗАЕС чи знову потрясання ядерною зброєю в Білорусі. Тобто, незважаючи на всі російські погрози, які зразу з'являються в медіа, які зразу публічні, Сполучені Штати на це реагують, просто вони роблять це не так публічно. Але повірте, Кремль це одразу помічає.
Джо Байден, з'явилася інформація про те, що начебто він, ну як ми говоримо, за крок до ухвалення рішення про передачу Україні ракет «Атакамс». Ми так розуміємо, що там якісь певні протистояння, тиски є, але ось з'явилася ця фраза, що він уже, ну, наблизився до цього рішення. Це означає, що найближчим часом воно буде ухвалено. Що відбувається зараз в Сполучених Штатах от в контексті передачі нам саме цих ракет, яких ми так потребуємо?
Ну, насправді відбувається класична внутрішня дискусія, яка відбувалася за минулий рік дуже і дуже багато разів. Вона відбувалася стосовно свого часу, вона відбувалася навіть стосовно стінгерів. Потім це була розмова щодо гаубиці М тридцять сім, потім це були хаймарси, потім це були танки, тепер це літаки, далекобійні ракети. Тобто, так чи інакше, але в американській адміністрації залишається величезна частина службовців, які вірять в те, що Росія має потенціал до раптової ескалації з застосуванням ядерної, біологічної, хімічної зброї. Вони вірять, що такої ескалації треба уникнути, бо така ескалація може втягнути в цей конфлікт Китай, і тоді проблеми будуть набагато більші. І вони впевнені в тому, що передача Україні озброєння має бути дуже повільною, дуже поступовою, умовно, щоб варити цю російську жабу так, щоб вона не випригнула із баняка. І тому виникає абсолютно логічне питання, то що ж їх може стримувати, як побороти оце вето? Ну і відповідно оце вето бореться у таких внутрішньополітичних дискусіях. Ну, для прикладу, якщо ми кажемо про конкретно кабінет Байдена, то ось таких поміркованих голубів, яких називають, представляє в першу чергу Джек Салліван. Більш яструбових, більш активних, агресивних політиків представляють, наприклад, держсекретар Ентоні Блінкен або держсекретар з питань безпеки Ллойд Остін.
Угу.
Вони якраз стоять на тому, що Україні треба було вже декілька місяців як дати ці ракети. Тобто, підсумовуючи, чому є затримка? Тому що є внутрішня дискусія, тому що Сполучені Штати намагаються будувати глобальну стратегію. В них ціль не лише стримати і знищити Росію. Вони дивляться на те, що в них попереду ще там двадцять, тридцять, сорок років протистояння з Китаєм. І виходячи з цього, вже приймають рішення про передачу озброєння.
Там, до речі, Блінкен заявив про те, що Україна готова вести переговори з Російською Федерацією, якщо Кремль продемонструє зацікавленість у дипломатії. Натомість президент України Володимир Зеленський, він говорить, що м- зараз поганий момент, це я його цитую, для переговорів із Російською Федерацією. Як ви прокоментуєте, власне, заяву держсекретаря Сполучених Штатів?
Ну, знаєте, це, <laughs> це все ще раз показує, що Блінкен є унікальним і максимально професійним дипломатом.
Тобто, ну, розмова про те, що Україна має бути готова до перемовин, коли готова Росія, ну окей, ну це, це, це так само, що сказати, що ця війна має завершитися переговорами. Так, це очевидна істина, що як тільки обидві сторони готові до переговорів, ми маємо переговори починати. Як тільки наша армія переможе, ми підемо на переговори, і ця війна завершиться переговорами. Тобто Блінкен сказав те, що мав сказати, але при цьому він не сказав нічого контрукраїнського. Ну і наші, відповідно, сказали, що так, звісно, ми готові, питань нема. Ми не хочемо продовження цієї агресії просто заради продовження цієї агресії. Ми хочемо перемогти і тоді вже говорити з росіянами. Тобто американці зробили нам такий собі дипломатичний пас. Умовно, покажіть знову всьому світу, що ви адекватні. Ми такі, дякуємо, добре, і ми показали, що ми адекватні. Тобто Блінкен, як я вже казав, він використав класичні дипломатичні підходи для того, щоб інформаційно ще краще подати свого союзника, себто нас.
Дякую вам. Олександр Краєв був з нами на зв'язку, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма».